Всім привіт! Ви на каналі Іван-Ван. І зараз мені залишилась остання гра до першого золота на Мортісі. Ось, мені залишилось вісім майстерності. Ну, тут трохи не вистачило. І я зараз апну перше золото на Мортісі. Я апаю його в соло ШД, тому що там багато Мортісів і легко апати. То зараз спробую виграти. Сподіваюся, що я виграю і апну ще одне золото. Так, Фенг. Якийсь дивний. О, я думав, він вже в АФК. Скільки тут зібралось бравлерів? Спробую знайти десь банку, бо якось без банок, без банок небезпечно гуляти. Так. Баз. Кіт. Так, треба втікати, бо тут... О, господи. Скільки тут всього. Жах. Ну, зато в мене три банки тепер. Так, вже шість бійців залишилось. Треба дійти до четвертого хоча б місця. Це треба, щоб ще два вмерли. Давай тім, бо тут важко буде, якщо я буду сам. Так. О, Бібі, мало хп. Ага, Динамайк. О, все, п'яте місце. Якщо що, я навіть якщо вмру, то це вже не зіллю. Так, там Колет, зараз думаю, о, вона почала, почала мене бити, але вона зараз помре. Все, це четверте місце. І в мене чотири банки. Я думаю, я спробую вбити цього Динамайка. Ну, ясно. Залишився Фенг, але я, мабуть... А, ще Бастер. Ой, я вже забув, що тут троє нас. Ну, добре, тут вже немає шансів, бо вони зажали мене. Але це перше золото на Мортісі. До речі, вчора в мене було сімсот сорок п'ять кубків на Мортісі, майже двадцять п'ятий ранг, але я злив. Так, і зараз поставлю собі це, цей фейл спам. Мабуть, на цьому буду закінчувати. Всім дякую за перегляд і всім пока.